Всім привіт, друзі! Сьогодні в студії bambarbia tv я, мене звати Олена Водолазька, я керівник туристичної агенції Travel Rai Київ в мережі агенцій гарячих путівок. Сьогодні в Києві сніг, холод і не дуже приємна погода. І я б хотіла додати трохи сонця в наші <clears throat> серця і в нашу погоду. Давайте сьогодні поговоримо про один з найпопулярніших готелей четвірочки в Шарм ель шейху, яка е, дуже активно продається, яка має е, репітерів, тобто туристів, які туди їдуть е, по десять, дванадцять, п'ятнадцять разів, такі туристи є. І цей готель чим привертає ще увагу? Е, тим, що е, його вартість завжди на рівні п'ятірок. Тобто це четвірка, але його вартість як п'ятірка. І зараз ми подивимось, за що ж люди платять, чому вони туди їдуть і взагалі чому варто звернути увагу на такий готель, як Jaz Fanara Resort. Готель розташований в бухті Хадаба на мисі Рас-Умсіт, достатньо недалеко від аеропорту, це десь п'ятнадцять кілометрів. Відноситься до мережі Джаз і має таку своєрідну територію трохи. Є основна будівля, де ми зараз знаходимося, це лобі, і корпуса віл знаходяться, тобто вони вглуб, вглуб, вглуб території йдуть. Отже, нас тут до Наама сім кілометрів, до Олдмаркета три, тобто достатньо нормально, якщо ви захочете кудись виїхати, вам ви можете спокійно виїхати за межі території. Отже, з головної будівлі отака невелика територія, але невелика вона тільки здається. Тут в нас по бокам, що ми бачимо, це корпус віл і корпуси резиденцій. Тут номери Superior і номери з видом на море, тому що ота основні номери стандарти, яких більшість в цьому готелі розташовані в віллах, в резиденціях, які знаходяться вглуб території. Вглиб території. Готель вообще взагалі-то універсальний, але я б сказала, що він достатньо спокійний. Є концепція для дітей, ось тут ми бачимо на відео і басейн, але це як не басейн, а окрема секція для дітей в басейні. В готелі така Достатньо спокійна атмосфера. Чим взагалі він підкупає? Да? Тим, що тут достатньо комфортно, не гучно, смачно і взагалі е, приємний сервіс. І так як це мережа Jaz, то це певні стандарти обслуговування. Е, для дітей, окрім басейну, також є і е, міні-клуб. От в всіх резиденціях тут номери з видом на море і з видом на Garden View, в общем, з видом на сад. От ми бачимо тут е, дитячий майданчик, який окремий. Е, анімація, знову ж таки, буде софт. Тут є територія і амфітеатр для анімації, але протягом дня це взагалі не дуже відчувається. Тобто якісь проводяться заходи, але це не про... Е, от у мене виклик, виникає аналогія з Пік-Альбатросом, там, де постійно-постійно щось відбувається, скрізь галас і, і шум. Тут цього немає. Тут от зверніть увагу, що ця територія така полога, і ви спокійно можете прийти, посидіти на, на лавці і просто відпочити. Тобто атмосфера в готелі просто е, така провокує на спокій, я б так сказала. Е, територія впорядкована, приємна, спокійно, оці краєвиди і взагалі-то по морю. Зверніть увагу на е, яхти, які там знаходяться. Це е, в цю бухту приїжджають екскурсії, приходять на яхтах. І тому, е, якщо ви їдете сюди в готель, ви отримаєте, окрім спокійного, комфортного відпочинку, ще просто прекрасне море. Я це називаю готель також два в одному. Чому? Тому що тут, по-перше, буде захід з берега. При собі бажано мати якесь спеціальне взуття, хоча тут пісок нормально, але можуть траплятися там якісь дрібні, дрібні там камінці чи ракушки. От зверніть увагу просто, яке море. Ну це просто, просто краса. Тобто тут ми маємо захід з берега і е, чудовий кораловий риф, е, куди при, припливають окремі екскурсії. Ви, якщо відпочиваєте в цьому готелі, для вас це буде доступно без додаткових екскурсій. Понтону в готелі немає. І сусідні готелі в нас Reef Oasis Beach Resort. Тобто це така бухточка. І, як бачимо, готель розташований на такому, на височині трохи, і тому е, до пляжу там будуть одні такі сходи, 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 майте це на увазі. Е, номерів В готелі декілька категорій. Суперіори ми побачили, номери всі були ренововані, закінчилась реновація у дві тисячі двадцятому році. Все достатньо свіже, таке не вбите, я б так сказала, але однією з особливостей є те, що вони невеликі. Тобто номери стандарти, наприклад, можуть бути вісімнадцять до двадцяти метрів. Якщо в, стан... в звичайних там більш таких великих готелях це має бути там до двадцяти чотирьох квадратних метрів. От зверніть увагу, там дванадцять-п'ятнадцять метрів. Тобто вони компактні, але вони достатньо такі, ну, удоб, удобні. Комфортні, вони комфортні. І також про на що звернути увагу, що є де-, деякі номери, в яких буде просто така тераска або балкончик, або може бути е, такий французький балкон, тобто без, без виходу на, назовні. Оці стандарт Garden View, вони переважно знаходяться в корпусах, які вглиб території, але це умовно можна сказати, що це такий прям велика відстань. Також є сінгли, подивіться, якщо турист один, він може забронювати номер сінгл. І також зверніть увагу на те, що в цих, в цих от корпусах, які тут далі знаходяться, вони, тут немає звичайно ліфтів, тому якщо у вас і там обмежені рухливість, то майте на увазі, що це потрібно буде підійматися сходами. Хоча загальна територія, вона така полога. І взагалі територія дуже приємна, дуже чисто, дуже... От якось так, ну, достатньо вільно і дуже, готель дуже, дуже подобається цим нашим туристам, і тому е, вони сюди їдуть по багато-багато разів. Як вже казала, є туристи, які їдуть там, репітери по десять-одинадцять разів їдуть в один той же готель. Я, як би, звичайно, цього не розумію, але е, якщо людина там вже приймає для себе таке рішення і люди тут точно відпочивають, то чому, то чому би ні? По харчуванню, да, на що звертати увагу? Харчування тут у нас все включено. Це не ультра. Пам'ятаємо, що це четвірочка. Пам'ятаємо, що тут, що вона розташована в бухті, тобто взиму ви можете спокійно тут відпочивати і плавати, і тут не буде вітру такого великого, і взагалі буде дуже комфортно для відпочинку. Тут є піщаний захід, і тут в нас е, все включено. Концепція також не включає в себе імпортні напої алкогольні, якісь там ексклюзивні спеціальні чаї, каву, кальян. Тобто от ті такі речі, які вже є над, как би, більше, ніж потрібні. Але е, сервіс в готелі дуже-дуже приємний. Е, якщо, наприклад, багато туристів по Єгипту скаржаться на те, що, е, наприклад, було обслуговування там е, в якихось пластикових стаканах чи ще там щось, то тут дуже слідкують за цим. Обслуговування лише буде в скляних, скляні, бути, скляні бутилки, скля, скляні чашки і все ці оці деталі, на які звертають увагу туристи, вони тут все достатньо на високому рівні. По а-ля картам. А-ля карт ресторан тут є італійський, і туристи, які відпочивають тиждень в цьому готелі, можуть його відвідати безкоштовно протягом о, тижневого свого відпочинку. Отже, в барах і в ці, і в, по території, там, де є бари, в ресторані, ви можете замовити алкоголь імпортний або ще щось за додаткову плату. Тому пам'ятаємо, що це четвірка, але четвірка дуже якісна, улюблена, наш, улюблена для всіх наших туристів. І що ми можемо сказати по цінам? Да? Чому, тобто, чому туристи його обирають? Тут ми вже зрозуміли, що це, по-перше, розташування, це сервіс, який ви отримаєте, це взагалі шикарне чудове море з піщаним заходом, це відсутність вітру і прекрасний комфортний готель. Отже, що по цінах? В цей готель ми можемо потрапити авіатуром з Кишиньова, з, з Жешува, а також з Варшави. Ну і з інших, з інших аеропортів Європи, але для наших туристів найкращі мінімальні ціни саме з цих аеропортів. Отже, мінімальна ціна, наприклад, якщо ми говоримо про грудень, то е, мінімальна ціна буде на тринадцяте дванадцяте. Це, ну, середина, середина грудня на е, один плюс один до дванадцяти років, тобто для туристів, які хочуть відпочити з дітьми, але до дванадцяти років вже вважається майже доросле, але рахується як там за спеціальною ціною. Вони та в підборі так і відображаються один плюс один до одинадцять дев'яносто дев'ять. І це буде коштувати п'ятдесят три тисячі шістсот гривень.
Достатньо, достатньо приємно. А де ми тут? А ну-ка, зараз ще. Так, да, значить, в січні ціна буде а, на, на середину місяця мінімальна ціна, я просто кажу ціна, яка випадає мінімальна протягом місяця. В січні це буде сорок шість дев'ятсот гривень з Кишиньова. Якщо ми кажемо про Жешув, то найнижча ціна на один плюс один сім ночей в готелі на все включено буде коштувати біля п'ятдесяти тисяч гривень. А ось, наприклад, з Жешува в січні буде сорок сім, майже сорок вісім тисяч. Тобто ціна варіюється близько там п'ятдесяти тисяч плюс-мінус. З Варшави це буде дорожче. З Варшави, до речі, зверніть увагу на те, що є можливість літати з аеропорту Радом, називається. Він розташований за сто кілометрів від Варшави, але маршрути, які йдуть, перевізники, які їдуть з Києва до Варшави, вони проходять повз цей, цей, цей аеропорт, і достатньо зручно ви можете там до дванадцяти годин дістатися до цього аеропорту і полетіти на відпочинок до Єгипту. Отже, ціна з Варшави, з аеропорту Радом на сім ночей для один плюс один до дванадцяти років буде в, в, в грудні п'ятдесят шість триста дев'яносто за двох, за пакет авіа з трансфером, проживанням на все включено, сім ночей. В січні та лютому це буде від шістдесяти тисяч гривень. І отже ми бачимо, що мінімальна ціна буде з Жешува та з, та з Кишиньова. Отже, якщо вам потрібен спокійний, комфортний відпочинок, тому що ми, ми знаємо, да, і готуємось до того, що в нас буде важка зима, але діти потребують сонця, і люди виснажені, потребують відпочинку. І я думаю, що цей готель, якщо ви його забронюєте, ви просто не пошкодуєте. Ви можете його забронювати в, у, у нас, у мене, в моїй агенції. Звертайтеся, пишіть коментарі, дзвоніть, або в будь-якій агенції нашої мережі, агенції гарячих путівок. У нас на сайті контакти будуть під відео. Готель дуже популярний і багато туристів туди їде. Можливо, серед наших глядачів є туристи, які вже були в цьому готелі, в них є якесь враження, а можливо, ви один з тих репітерів, які вже там десятий раз туди летить і відпочиває, і отримує задоволення. Звертайтесь, бо ми того варті, нам потрібно відпочивати. Гарного всім дня!
Bam, Barbie, bam bam, bam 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 bam, Barbie, ya ya, bam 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 bam.
Bambarbia, ba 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 bambarbia, ba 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 ba.